Слава Ісусу Христу! Сьогодні 2 квітня 2024 року. Сергій Ігнатов, Сергій Сергійович, от бачите, це мій син, він інвалід першої групи, дитячий церебральний параліч у нього. Ми зараз з ним направляємося до Перемишлянської лікарні. Проходимо медичний огляд для того, щоб у нього була продовжена програма реабілітації. Разом з Сергієм я йду до зупинки з Свято-Успенської Унівської лаври, де він знайшов притулок разом з нашою мамою Румією ще в квітні 2022 року, куди приїхав з міста Вугледар, що знаходиться на фронтовій лінії у війні України з Московщиною. Сам Сергій і його мама, моя жінка, дружина Румія, вони з Донецька і приїхали до Вугледару, коли почалася та гібридна війна Московщини проти України. Це почалося в 2014 році, і приїхали вони після масованої бомбіжки Донецька у жовтні 2015 року. Ну, а коли почалася повномасштабна агресія Московщини проти України, а це відбулося 24 лютого 2022 року, я пішов на фронт добровольцем 62 роки, сказав жінці, що буду там санітаром, так успокоїв її. А вони вимушені були виїхати у квітні внаслідок бойових дій проти наших військ, проти мирного населення України, проти наших об'єктів, проти всього нашого живого, що є в Україні. Вимушені були уїхати сюди, на Львівщину. Після звільнення у відставку за віком у грудні 2022 року, бо мені тоді вже було 63 роки, зір погіршився, мав всього 10%. Я вимушений був звільнитися у відставку за віком і теж приїхав сюди до своєї родини, свого сину, опікуном якого являюся за рішенням Вугледарського суду, разом з його мамою Румією. І як опікун я повинен забезпечувати виконання всіх вимог закону щодо його прав і обов'язків, ну, обов'язків то немає, прав і інтересів.
Бля, водичку.
Ну, зараз виникла така необхідність, як продовження програми його реабілітації, його лікування.
Водичка.
Крім того, потрібно ще отримати медичні висновки щодо можливості його проживання разом зі мною в модульному містечку в місті Львові.
Болото.
Це модульне містечко нам пропонували у січні 2024 року. Я там вже мешкаю, маю там ліжко місто. А для того, щоб там жила дитина, потрібні ще медичні висновки, що може він з цим станом здоров'я перебувати в тих умовах, які там є. Там надається так на 4 осіб кімната 12 квадратних метрів. Там дві двоповерхових ліжка, дві шафи. Ну, якщо наша сім'я 3 людини, то ще можна як то жити. Опять-таки за умови, що він може там бути. Но відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 930 від 1 вересня 2023 року на кожну людину, навіть і в модульному містечку, повинно бути не менш 6 квадратних метрів. В той кімнаті, що нам пропонували, там всього 12 метрів. Там розвернутися нігде. Ну, але це краще, ніж нічого не мати, бо внаслідок війни, внаслідок руйнації Московщини наших міст, наших селищ, моя сім'я залишилася без нічого, без майна, без житла. І тому ми вирішуємо всі питання через нашу владу, яка, ну, що може, то робить. І очікуємо перемоги над Московщиною, щоб вирішити всі інші питання, які актуальні для нашого населення. Алелуя.
Сидят они. А здесь остановка.
Оце зараз ви бачите зупинку. Тут рядом знаходиться жіночий монастир. От ви бачите його.
Ладно, вот смажешь.
Добре.
Понял?
Поняв, поняв.
Йодом смажешь.
Добре, добре.
Можешь не вино, йодом.
Говорили, так щось я не бачу на
Що?
А это вот тут за... Это что за икона? Приезжали. Станция Юрия Гагарина.
Все, зараз ми приїхали в місто Перемишляни, йдемо по вулиці до нашої лікарні, де будемо проходити медичний огляд. Я маю на увазі мого підопічного сина, інваліда першої групи Сергія.
После лікарні куда?
Після лікарні поїдемо до мами в Унівську лавру.
Обратно пути, да?
Да.
На обратном пути, если что.
Да.
Ну, это... Андрюша, если что, позвонит, если что, слышишь?
Добре, добре.
Андрюша позвонит, слышишь?
Поки ми йдемо до лікарні, хочу поділитися з вами такою думкою. Ну, от ви бачите на нашому обличчі у молодого Сергія, йому 37 років, він 86-го року народження, після Чорнобиля. От, мені вже 64 роки. У нас на обличчі ознака того, що ми чоловіки. Жінки такого не мають. Я маю на увазі бороду. Так ось, іноді запитують люди, які, мабуть, ну це точно не читають Біблії. А якщо її ретельно вивчати, то можна багато відповідей знайти на всі питання нашого життя, у тому числі, чому чоловік повинен носити бороду. Це Боже повеління. Його можна знайти в книзі Старого Заповіту, Левіт, розділ 19, вірш 27, і книга Левіт, розділ 21, вірш 5. Там написано: не зіпсуйте края своєї бороди. Оце є Боже повеління. Дехто може казати, що з новим заповітом усе нове, старе вже не діє, але Господь сказав, поки не виконається усе до останньої йоти, от так він і сказав, що повинно виконуватися все до останньої йоти, що написано в Біблії. Зараз ми йдемо по вулиці Привокзальна, на якій знаходиться, бачимо, школа. Далі буде приміщення Перемишлянської міської ради. А я продовжую це оповідання про ту саму бороду.
Зараз багато чоловіків бороду бріють, голять українською. Це є порушення Божого повеління, як би хто що не думав про це. Ви бачите на багатьох іконах святих, які не є без бороди. Вони з бородою, ну, крім тих молодих юнаків, які стали святими ще за свої молоді роки, коли не було у них ще ні вусів, ні бороди. Це, наприклад, целитель Пантелеймон, якого ми дуже почитаємо в нашому християнському світі як цілителя. Це інші святі, про яких можна почитати в наших церковних книгах, вона таке називається «Житіє святих».
Это хвост. Да. Да, можно также он институт, когда заканчивал институт, заканчивал.
Угу. Угу.
Когда брал мне 10 класс, когда брал, он целую школу когда брал.
Угу. Угу.
Он сам вышел на улицу. Красиво желтый.
Угу. Ну йди до цього жовтого куща і тебе сфотографую. Іди. Підходь. Розвертайся. Повертайся до мене. Все. Ось я тебе сфотографував. Пішли далі.
Ну, все.
Да, все.
Красиво все.
От.
Слушай, вот что она, прошу.
Ну, а я далі розповідаю про Слово Боже, яке казав Господь Ісус Христос. А Він казав так: я прийшов не порушити, а виконати закон. Ось і не виконав його.
Приведем вот так, почему?
Те, що було написано у пророках, що з'явиться Месія, який візьме на себе гріхи всього світу і визволить людей, які знаходились під владою сатани, від їх гріха, від їх залежності.
Налево, направо смотри.
І вони будуть мати надію на спасіння своєї душі. Господь змінив своєю смертю і воскресенням триденним деякі положення Старого Заповіту. Вони стосуються, перш за все, жертвоприношення. Ви знаєте, коли читали Біблію, дивилися фільми, що раніше було така традиція, таке повеління, такий закон Божий приносити в жертву за гріх животних, тварин. Таким чином, Боговибраний народ Ізраїля переносив свої гріхи на життя тих тварин, яких потім забивали. То були, наприклад, цапи, козли відбувайло. Так воно називалося. Це приношення жертви за гріх. За гріх окремої людини, якщо вона не зробила смертного гріха, бо тоді ніяке перенесення його гріха смертного не могло відбуватися на тварині. Саме він сам повинен відповідати за скоєний гріх, за скоєний злочин проти повеління Божого. І таких людей каменували. А оце ви бачите комунальний заклад Перемишлянська музична школа. До речі, учні цієї школи і випускники співають у багатьох церквах. І ми їх бачимо в Унівській Свято-Успенській лаврі в селі Унів. Дуже класний хор. Слухаєш, і нібито перебуває твоя душа на небесах, бо це дійсно ангельський спів. Подяку Богу, що він має таких слуг. У новому богослужебнику, який видано греко-католицькою церквою, і він вступив в силу з 25 березня, деякі слова перекладені на українську мову, вони вже якби утратили свою актуальність, і тому замість них застосуються інші слова, які більш відповідають. Оце ви бачите комунальне, ну це не комунальний заклад, це Львівська міська рада. Слова, які відповідають сучасному стану речей. Мова йде про таке поняття, як раб Божий. Зараз кажуть, написано в богослужебнику, треба казати не раб Божий, а слуга Божий. Тому що слово раб вже люди почали вкладати поняття, яке різниця від того поняття, що було за часів древнього Ізраїля. Тоді раб Божий – це як би соработник Божий. Но зараз в цьому слові, в це слово люди вкладають інший смисл, як таке безправну істоту, яка не має нічого, ніяких прав, з якою можуть зробити все, що завгодно. Як, наприклад, з нашими вояками української армії ЗСУ, які попадають у полон в силу тих чи інших обставин. І вони розказують, як їх там катують, як до них там відносяться, ну, не по-людськи, як до рабів.
Ну, смотри.
А оце кінець вулиці Привокзальна. Ми бачимо ресторан «Версаль», продукти. І справа знаходиться народний дім, в якому відбуваються ті чи інші мероприятия, заходи, які
Стой, стой, стой.
потребують великого приміщення для людей. Ось ми і доходимо до лікарні. Перемишлянська лікарня. На шляху до лікарні проходимо греко-католицький храм. А ось і сама лікарня, де сьогодні мій син, інвалід з дитинства, буде проходити медичний огляд. Отак ходить моя дитина. Ну йди, йди. А вже біля ступенек ми йдемо по ступенькам разом, бо він може упасти. Тримаю його за руку. Угу.
Нельзя.
Угу. Давай. Давай. Сміліше, сміліше, піднімайся.
Тихо. Стой. Стой, стой, стой.
Угу. Все, піднялись. Ну, заходь давай. Направо. Пішли. Угу. Направо. Угу. Ну, а зараз ми знаходимося в черзі на прийом к окулісту. У Сергія атрофирован зрительный нерв в одному оці.
Уходи.
Угу.
Русик водил, когда институт заканчивал.
Угу.
Институт заканчивал, там был старший, а то сейчас в России, в этом городе Магнитогорске.
Ага. І він тебе водив до школи, щоб ти побачив, як учні вчаться, так?
А я сидел наверху, 10 класс вверху.
Ага.
Вверху 10 класс сидел. А там он сидел, Руслан, он сидел с ребят, он сидел в классе.
Мгм.
Он говорит, институт.
А ви з ними не живете тут?
Я живу. Ну, я після армії, коли вже відставку за віком, це було в грудні 22-го року, я приїхав сюди, а куди ще? До сім'ї. Но мені ще надали ліжко місто в модульному містечку Львові.
От. І ти ж вирішуєш це питання, чи можна йому жити там, в таких умовах, які живу я.
Да.
Бо відповідно до висновку наказу того міністра охорони здоров'я України, тоді СССР, йому потрібна окрема кімната.
Мгм.
Теперь не моя очередь.
Це ясно.
Подожди, подожди.
Ну, бачите, то так тяжко і.
А вот сейчас мне, я сейчас вам сейчас скажу историю, хочу расскажу историю, последний раз.
Розказуй, я тебе послухаю.
Я когда день назад, когда с мамой ездил в изолятор, когда ездил в эту ШИЗО, ездил, а там киски там бегают в изоляторе, иншка.
То коли проводили судебно-психіатричну експертизу для встановлення його недієздатності,
Ну, ну.
Это когда я с мамой, когда...
це в 15-му році було.
Ну, это конечно, когда с мамой день назад комиссию, когда проходил я, комиссию проходил, с мамкой проходил, в изоляторе.
Він яку групу має?
1А, а там написано.
Ага.
Ну, это написано.
Мгм.
Вот. А Донецкий я прописан Донецкий. В Донецке прописан. На втором этаже я там уже прописан.
Ну, ну, а ще ваш будинок є чи немає?
Його у нас,
Трошки чекайте. Все, чекайте, посидьте. Тут має хлопця.
Сергій, будинок є чи немає в Донецьку?
А? Ну, в Донецке не лучше, лучше Донецке. А как монастыре так лучше, так же. Так же самое.
А ти хочеш в Донецьк?
Ну да.
Ну так, кожен хоче до свого.
Ну, к освободят, хочу Донецк поехать. Хоть кольнуться хочу вообще. А мамка хочу ей, как и зубы хочу ей поставить хочу. Ну, стыдно еще смотреть, зубы противные смотреть его.
Бачиш, який ти добрий.
Это наша соседка, это наша колос, это тетя Валя. Тетя Валя, это врач, вот это, что.
Он прізвище, імена запам'ятає на все життя.
Так. Лікарі.
І всіх, з ким спілкується.
Ой, так, така біда.
А квартиру у нас відібрали в Донецьку. Папа ж воював за Україну.
Мгм.
А мамка потом папа воевал, ну, в этом, на фронте сидел, то самое. Сидел на фронте, сидел. А вот я мамка я не поехал с папой, не поехал, Донецк не поехал, это все за него, это он виноват был, виноват.
Ну, ну.
Он когда еще лопату, когда я занес, лопату занес, ведерко занес, и рюкзака взял, и убег на фронт бегу, и нас под войну бросил день назад, когда нас бахали.
Чекайте, а йому скільки років?
37. Буде 38 в цьому році в жовтні.
А в нього він що, на який термін він мав інвалідність?
На все життя. Це безстроково.
А тепер що?
А тепер йому треба програму реабілітації продовжити. І це робить МСЕК.
Так. А, це на програму він йде, так?
Да, на програму, да, там от програма є, вона і не виконувалася і тоді.
Ну. Тому що я думаю, він такий інвалід, в нього мусить безтерміново бути.
Ага. Да, так воно і є.
Добре.
То ми зараз були у лікаря-психіатра і чекаємо висновки.
Я тебе драника принесу. Точка как красиво.
Да. Все, ми сьогодні пройшли усіх лікарів, отримали напрямок для проходження МСЕК і отримання нової програми реабілітації. Зараз ми знаходимося в Перемишлянській міській лікарні і їдемо до Унівської лаври, де мешкає мій син Сергій і наша мама Румія. О,
А зачем снимать?
так.
Ты и так уже снимал.
Ані.
Ну, все, начинай.
Ага.
Так.
Все.
Так, подожди.
Пішли?
Так. Так, придется куртку застегнуть. Придется. Ну. Стой.
Ну все. Хто бачив нас, слава Ісусу Христу, Богу слава навіки, до побачення.